Сьогодні я розповім тобі, що потрібно знати для того, щоб стати професійним графічним дизайнером. Привіт! Мене звуть Данилюк Тарас, і я займаюся графічним дизайном майже 30 років. Я арт-директор дизайн-студії. За ці роки ми спроектували сотні знаків та логотипів, багато етикеток, пакувань, брендбуків, займались дизайном поліграфічної продукції та веб-сайтів. Сподіваюсь, мій досвід допоможе тобі стати професіоналом у графічному дизайні. Поїхали! Коли я починав займатися графічним дизайном, комп'ютерів не було, і все доводилось робити ручками з допомогою туші, гуаші, аерографів. Дякуючи комп'ютерним технологіям, займатися дизайном стало набагато простіше. Сьогодні я розповім тобі, що потрібно знати і вміти дизайнеру, щоб заробляти цим гроші. Перше. Освіта. Є самородки від Бога, які народжуються з відчуттям гармонії, наприклад, Катерина Білокур чи Марія Примаченко. Але за моїм власним переконанням, у графічного дизайнера, як і у будь-якого професіонала, повинна бути професійна освіта. Для початку це може бути художня студія чи школа, де вас навчать основ композиції. У нашій країні є багато закладів, де можна отримати якісну освіту графічного дизайнера. Наприклад, я закінчив Київський художньо-промисловий технікум. Зараз це інститут дизайну Бойчука. Також є багато курсів, де ви можете отримати непогані знання з дизайну. Якщо вам буде цікаво, пишіть у коментах, і я зроблю невеликий огляд закладів, де можна отримати гарну дизайнерську освіту. Друге. Програмне забезпечення. Найвідоміший пакет програмного забезпечення – це компанії Adobe. З цього пакету нас цікавлять софт для роботи з растровою графікою Photoshop, програма для роботи з векторною графікою Illustrator, програма для верстки InDesign. Великий плюс, що ці програми мають дружній інтерфейс. І знаючи одну з них, буде набагато простіше розібратися з іншими. Це, в принципі, все, що потрібно з програмного забезпечення для повноцінної роботи графічного дизайнера. Я працюю з цими редакторами. Крім того, іноді користуюсь CorelDRAW. Це теж гарна програма для роботи з векторною графікою. Для верстки макетів, каталогів, книг, журналів іноді користуюся QuarkXPress. Якщо вас цікавить програмне забезпечення для графічного дизайну і особливості роботи з ним, пишіть у коментах, і ми підготуємо для вас спеціальне відео. Третє. Планування, таймінг. Організація та планування робочого процесу – важлива тема для тих, хто хоче займатися графічним дизайном і заробляти цим гроші.
Творчій особистості часом важко організувати свій робочий процес. І це не біда, якщо у вас одне замовлення і багато часу на його виконання. А якщо у вас 2-3 замовлення, і ви обмежені у часі, чи, приміром, ви маєте 5-6 замовлень одночасно, і в процесі виконання вам постійно пишуть замовники, надсилають правки, телефонують менеджери, і кожні 5-10 хвилин дзвенить дзвінок Вайбера, Скайпа, Телеграма, а деякі замовлення потрібні на вчора, і ви не можете відмовити замовнику через багато причин. Часто з вами спілкується менеджер або маркетолог, який впевнений, що у вас крім нього немає роботи. І звісно, що його робота найважливіша і вимагає особливої уваги і швидкого виконання. Врешті, лише своєчасне виконання замовлення і швидке внесення правок будуть створювати ваш імідж як надійного і обов'язкового виконавця. Тому хочете ви того чи ні, але вам потрібно буде планувати робочий процес. А інакше вам доведеться мати неприємні розмови з замовниками, пояснюючи їм, чому ви їх підвели і не своєчасно виконали замовлення. Якщо вас цікавить тема планування і таймінгу у дизайні, пишіть мені у коментах, і я підготую відео на цю тему. Четверте. Типографіка. Вміння працювати зі шрифтами і правильно їх використовувати – ще один з важливих навиків, яким необхідно володіти дизайнеру, щоб робити якісний і сучасний дизайн. Типографіка присутня скрізь, куди сягає наше око. Книжки, вся поліграфія, веб-сайти, вивіски, упаковки, презентації. Іншими словами, типографіка – це стиль або зовнішній вигляд тексту. Якщо вам буде цікаво володіти мистецтвом роботи з текстом, напишіть мені у коментах, і я підготую кілька тем, де відкрию секрети і правила роботи зі шрифтами. П'яте. Комунікативність і вміння спілкуватись з замовником. Ви повинні вміти доступно і зрозуміло викладати свою ідею, розумно обґрунтувати свою позицію і захищати свої проекти. Для цього потрібно мати власну культуру спілкування. Чим більше ви будете думати про дизайн, говорити про дизайн, а головне набувати досвіду, тим простіше вам буде доносити замовникам свою думку і переконувати їх у власній професійності. Друзі, чекаю на ваші питання у коментах. Напишіть, які теми вас цікавлять. Основна мета цього каналу – розповідати професійно про графічний дизайн. Ставимо вподобайки і підписуємось. До зустрічі!